Доброго вечора, шановна Звягельська громада. Сьогодні маємо прямий ефір, під час якого я прозвітую вам про роботу управління містобудування, архітектури та земельних відносин за 2023 рік. У складі управління функціонує три структурних підрозділи: це відділ земельних відносин, відділ містобудування та архітектури, служба містобудівного кадастру. Кількість працівників складає 13 осіб, один перебуває в декретній відпустці. Головною метою діяльності у сфері містобудування, архітектури та земельних відносин є забезпечення впровадження вимог затвердженої містобудівної документації та розроблення нової, здійснення регулювання суб'єктів містобудування щодо комплексного розвитку територій, забудови населених пунктів, проведення інвентаризації та ведення належного обліку земель, в тому числі з метою оподаткування, забезпечення впровадження земельної реформи з урахуванням інтересів Звягельської міської територіальної громади та держави. У своїй роботі управління керується затвердженими програмою розвитку земельних відносин на території Звягельської міської територіальної громади на 21-25 рік та програмою розроблення містобудівної документації Звягельської міської територіальної громади. Заплановані програмами роботи виконуються відповідно до затверджених кошторисних призначень та відповідного фінансування. Протягом звітного періоду управлінням опрацьовано 2158 звернень громадян, установ, організацій та підприємств, а саме 786 з питань містобудування, 1372 із земельних відносин. За результатами розглядів заяв та звернень було підготовлено 74 проекти рішень міської ради та 10 рішень виконавчого комітету. Відбулось 18 засідань постійної депутатської комісії міської ради з питань містобудування, архітектури та земельних відносин. Провели свою роботу 7 комісій міської ради з розгляду земельних спорів громадян щодо меж земельних ділянок, в тому числі з виїздом на місце. Робота відділу земельних відносин здійснювалась з урахуванням особливостей регулювання земельних відносин під час дії воєнного стану відповідно до прийнятих законів. Однак в жовтні місяці 2023 року внесені зміни в законодавчу базу та знято заборону на проведення земельних торгів щодо прав оренди, емфітевзису, суперфіцію щодо земельних ділянок сільськогосподарського призначення державної комунальної власності, дозволено безоплатну передачу земельних ділянок у приватну власність власникам розташованих на таких земельних ділянках об'єктів нерухомого майна, а також на безоплатну передачу у приватну власність громадянам України земельних ділянок, переданих у користування до набрання чинності Земельного кодексу України. Дозволено формування земельних ділянок сільськогосподарського призначення державної та комунальної власності. Відновлено роботу щодо реалізації вищевикладених норм закону.
Враховуючи, що до Звягельської міської територіальної громади увійшло 5 старостинських округів, орієнтовна площа громади становить 25 411 гектарів, тому існує необхідність у встановленні її меж та уточнення розміру площі. З цією метою проводиться розроблення проекту землеустрою щодо встановлення меж території Звягельської міської територіальної громади, який, сподіваємось, буде затверджений на черговій сесії міської ради. З метою належного обліку та оподаткування земель відділом земельних відносин формується база землекористувачів фізичних та юридичних осіб та база договорів оренди землі. Протягом 2023 року укладено нових та продовжено дію 168 договорів оренди землі. Відбулось три засідання комісії з визначення та відшкодування збитків власникам землі та землекористувачам. За результатами роботи комісії користувачами земельних ділянок, що використовують їх без правоустановчих документів, сплачено безпідставно збережених коштів на суму 79 тисяч 735 гривень. Управлінням архітектури та земельних відносин спільно з юридичним відділом міської ради та Державною податковою службою України проводилась претензійна позовна робота та вживались заходи щодо погашення податкового боргу з орендної плати за землю. Матеріали щодо стягнення заборгованості передані до суду Державною податковою службою України на загальну суму 791 тисяча гривень, виконавчим комітетом Звягельської міської ради на загальну суму 1,5 мільйона гривень. З них прийнято рішення суду про стягнення заборгованості у сумі 1 мільйон 572 тисячі гривень. За результатами претензійної роботи, проведено безпосередньо відділом земельних відносин, сплачено заборгованість по орендній платі на землю за загальну суму 984 тисячі гривень. Постійно направляються листи власникам нерухомого майна, що розташоване на землях комунальної власності, з вимогою оформлення ними права користування землею. Як показують результати, така практика ефективна, тому інформація постійно оновлюється та роботи у цьому напрямку продовжуються. Триває процес реєстрації права комунальної власності на земельні ділянки, вільні від забудови, це землі запаси за міською радою. Протягом року оформлено право на 24 земельні ділянки загальною площею 55,6 гектара. На підставі прийнятих міською радою рішень продано 8 земельних ділянок під об'єктом нерухомого майна, що перебували в оренді юридичних та фізичних осіб, на суму 979 тисяч гривень. Підготовлено до продажу на чергову сесію 8 земельних ділянок під об'єктами нерухомого майна, що перебували в оренді. Сума продажу складатиме 1 мільйон 709 тисяч гривень.
Проведено 8 земельних аукціонів з продажу права оренди земельних ділянок несільськогосподарського призначення на суму 1 мільйон 691 тисяча гривень. На виконання Закону України про оцінку земель та з метою оподаткування громадян та юридичних осіб виготовлено та затверджено нормативну грошову оцінку земельних ділянок Пилиповицького та Дідовицького старостинських округів. У 2024 році планується <clears throat> виготовлення технічної документації з нормативної грошової оцінки Наталівського та Майстрівського старостинських округів. У звітному періоді з метою раціонального та ефективного використання земельних ділянок, організації зон відпочинку для жителів громади розроблено та затверджено порядок використання земель рекреаційного призначення на території Звягельської міської територіальної громади. Так, у завершальній стадії розроблення знаходиться проекти землеустрою щодо відведення земельних ділянок рекреаційного призначення у місті Звягель на вулиці Зарічній, на вулиці Богуна, на Случанській та у селі Наталівка. Загальна площа таких земель становить орієнтовно 18 гектарів. Під час встановлення меж міста Звягель у 2015 році включена була територія під новим кладовищем у мікрорайон Дружба. Ця територія в свій час була розпайована та передана у власність для ведення товарного сільськогосподарського виробництва жителям Чижівської сільської ради. З метою вилучення земельних ділянок для суспільних потреб, а саме переведення їх у статус кладовищ, з власниками земельних ділянок часток паїв, у 2022 році укладено 9 договорів міни, у поточному році укладено 2 договори міни. На підставі договорів міни у комунальну власність для облаштування та розширення кладовища у мікрорайоні Дружба прийнято всього орієнтовно 12 гектарів земель. Площа кладовищ по вулиці Луговій, Суслівське становила 5 гектарів. За результатами укладених договорів міни площа кладовища збільшилась на 2,3 гектара. Для облаштування та впорядкування кладовищ у межах та за межами сіл територіальної громади оформлено комунальному підприємству Звягельської міської ради «Наталівка» право користування на загальну площу 10,8 гектарів. Задля розширення площі земельної ділянки полігону твердих побутових відходів на території Чижовецької територіальної громади проводяться переговори та отримано попереднє погодження щодо відведення додаткової земельної ділянки для перспективного будівництва сміттєсортувального заводу. Також з метою поліпшення мобільного зв'язку розробляється землевпорядна документація на територіях Великомолоцького та Пилиповицького старостинських округів, будуть відведені земельні ділянки та встановлені вишки мобільного зв'язку. Так як ринок вторинного житла майже вичерпав свій ресурс та враховуючи дефіцит житлового фонду на території міста Звягель, керівництвом громади та депутатами міської ради ініційовано підготовку земельних ділянок для нового будівництва багатоквартирних житлових будинків з метою продажу права оренди на земельних торгах.
Згідно умов аукціону, земельні ділянки передаються в оренду строком на 2 роки. В цей термін переможець земельних торгів зобов'язаний розпочати будівельні роботи. Такі дії обумовлені спонуканням забудовників до освоєння земельних ділянок, а не резервування їх на довготривалий термін. Так, за рішенням міської ради підготовлено матеріали та проведено земельні торги з продажу права оренди на земельні ділянки для будівництва багатоквартирних житлових будинків <clears throat> на вулиці Відродження, переможець аукціону товариство «Вінниця Будінвест», на вулиці Морська, приватне підприємство «Меблева фабрика Мірт», на вулиці Гоголя, переможець аукціону обслуговуючий кооператив «Житлово-будівельний кооператив Комфортний». В наступному році сподіваємось також на початок будівництва багатоквартирного житлового будинку на місці критого ринку «Авангард» <clears throat> та реконструкції водонапірної башти літнього театру в міському парку культури та відпочинку. Все це неабияку надію дає на те, що життя продовжується. З метою покращення архітектури та благоустрою міста управління долучилось до розроблення та реалізації наступних проєктів. Здійснюється напрацювання з облаштування стоянок та парковок для автотранспорту в зв'язку з загруженістю вулиць міста автомобільним транспортом та відсутністю паркомісць для автомобілів, а саме облаштування та оформлення земельних ділянок для організації автостоянок автомобільного транспорту на вулиці Дмитра Герасимчука, ви вже бачите її, вона функціонує, на вулиці Гоголя дві автостоянки і на вулиці Шевченка. Проводяться роботи з реалізації благоустрою скверу біля міського палацу культури імені Лесі Українки згідно проектної документації. Розробляються концепції реконструкції міського парку культури та відпочинку на вулиці Шевченка, 22. Проведено моніторинг зовнішнього вигляду тимчасових торгівельних споруд та їх осучаснення. Особлива увага приділяється зовнішньому вигляду зупинок громадського транспорту та їх зручності для очікування пасажирами громадського автотранспорту. Створюються варіанти схем благоустрою, ескізні пропозиції вхідної групи та ескізні напрацювання меморіалу на території центрального кладовища, вулиця Василя Стуса. Розробляється схема благоустрою на території кладовища на вулиці Чижовецькій. Створюються ескізні напрацювання меморіалу на території скверу пам'яті загиблим воїнам під час боротьби з російською агресією. Розроблено схему благоустрою території скверу Слави з розміщенням банерів загиблим воїнам. Досліджуються нові місця для створення комфортного простору для жителів міста. Також розробляються графічні матеріали з пропозиціями щодо розміщення рекламних сітілайтів поза межами історичного ареалу міста.
У зв'язку з перейменуванням міста та акцентуванням уваги на нову назву, згідно проектної документації у 2023 році встановлено новий в'їзний знак в місто Звягель зі сторони міста Рівне, який став своєрідним елементом благоустрою. Місце розміщення погоджувалось з урахуванням кращої оглядовості та туристичної привабливості. Також за ініціативи настоятелів церковних конфесій міста здійснено реновацію монументу на розі вулиць Шевченка Вокзальної та встановлено фігуру Божої Матері. Завдяки вдалому місцю розташування фігура Божої Матері зустрічатиме гостей міста та подорожуючих. Будь-яке будівництво опирається на затверджену містобудівну документацію на місцевому рівні, що є основним містобудівним законом. У 2023 році продовжується процес розроблення нового виду містобудівної документації на місцевому рівні – це комплексний план просторового розвитку території Звягельської міської територіальної громади, який одночасно є і містобудівною документацією на місцевому рівні та документацією із землеустрою, яка охоплює всю територію міської територіальної громади. Комплексний план просторового розвитку території громади – це документ, який дає можливість перетворити бачення щодо майбутнього громади в інструмент управління її розвитком. По суті, це містобудівна стратегія. 25 жовтня 2022 року відбулася стратегічна сесія з формування завдання на розроблення комплексного плану. Рішенням міської ради затверджено завдання на розроблення комплексного плану Звягельської міської територіальної громади, і однією з умов провадження цих робіт є наявність картографічної основи у масштабі 1 до 10 тисяч на всю територію Звягельської міської територіальної громади. Така документація виготовлена у 2023 році. Дякую депутатському корпусу за виділені кошти на реалізацію цього проекту. Звягельська міська територіальна громада є партнером проекту USAID «Говерла», що дає надію на можливість реалізації та співпраці за всіма напрямками роботи у розробці комплексного плану. Тож сподіваємось на успішне завершення розпочатих робіт. Значна частина містобудівних документів виготовляється виключно з використанням реєстру будівельної діяльності, що відповідно до Закону України про регулювання містобудівної діяльності входить до складу єдиної державної електронної системи у сфері будівництва. Протягом 2023 року до єдиної державної електронної системи у сфері будівництва працівниками управління внесено наступні відомості в електронному вигляді. Це 74 містобудівні умови та обмеження та зміни до них, 63 будівельні паспорти забудови земельної ділянки. Управлінням також виготовлено та видано вихідні дані для проєктування комерційних, виробничих, соціально значимих об'єктів, а також оформлені договори суперфіцію для певних з них, а саме В цей перелік входять будівництво протирадіаційного укриття на вулиці Шевченка, 72, реконструкція нежитлової будівлі головного корпусу під гуртожиток поліпшеного планування для внутрішньо переміщених осіб на вулиці Василя Карпенка, 63, реконструкція шкір венерологічного диспансеру під гуртожиток для внутрішньо переміщених осіб на вулиці Василя Стуса, 4, будівництво споруд цивільного захисту на території гімназії номер 2, гімназії номер 6, гімназії номер 9, реконструкція амбулаторії загальної практики сімейної медицини номер 11 на вулиці Соборності, 13, реконструкції даху гімназії номер 9, нового будівництва каналізаційної насосної станції на вулиці Гоголя, 4, нового будівництва підвищувальної насосної станції на вулиці Романа Шухевича, 1Г, нового будівництва каналізаційної мережі на вулиці Михайлівській, реконструкція нежитлових приміщень для розміщення Центру комплексної реабілітації для дітей з інвалідністю на вулиці Шевченка, 29, спортивного майданчику на території гімназії номер 7 та на другому провулку Коростенському, 36Б. У 2021 році в Україні почав діяти порядок присвоєння адрес об'єктам будівництва, об'єктам нерухомого майна. Присвоєння, зміна, коригування, анулювання адреси об'єкта будівництва, об'єкта нерухомого майна, упорядкування нумерації окремих частин об'єкта здійснюється виключно з використанням реєстру будівельної діяльності, що відповідно до Закону України про регулювання містобудівної діяльності входить до складу єдиної державної електронної системи у сфері будівництва. Адреса вважається присвоєною з дня внесення до реєстру будівельної діяльності інформації про її присвоєння. Такі повноваження надані управлінню на підставі рішення виконавчого комітету міської ради шляхом видачі наказів. У поточному році до єдиної державної електронної системи в сфері будівництва виготовлено та внесено 91 наказ про присвоєння, зміну, коригування, анулювання адреси та об'єкта будівництва та об'єкта нерухомого майна. При управлінні містобудування, архітектури та земельних відносин міської ради рішенням виконавчого комітету у 2013 році утворена міська архітектурна містобудівна рада, яка є дорадчим органом для професійного колегіального розгляду і обговорення містобудівних, архітектурних та інженерних рішень містобудівної та проектної документації. Протягом 2023 року було проведено три засідання міської архітектурно-містобудівної ради. В ході цих засідань вирішена низка питань стосовно проведення благоустрою території міста, будівництва нежитлових приміщень, встановлення малих архітектурних форм, розміщення сезонних майданчиків біля торгівельних закладів, а також облаштування і реконструкція вхідних груп.
За дорученням депутатів міської ради управління долучились до роботи, визначеної порядком демонтажу збірно-розбірних металевих гаражів, сезонних майданчиків, тимчасових споруд та тимчасових конструкцій для провадження підприємницької діяльності на території Звягельської міської територіальної громади. На виконання цього порядку управлінням вжиті заходи та підготовлені матеріали щодо усунення порушень власниками самовільно встановлених споруд. Напрацьовані матеріали передані до юридичного відділу міської ради з метою підготовки позовів до суду стосовно демонтажу тимчасових споруд та всесезонних майданчиків, а опрацьовані матеріали по збірно-розбірним металевим гаражам передані управлінню житлово-комунального господарства та екології міської ради з метою продовження процедури їх демонтажу. Також розпочата інвентаризація встановлених збірно-розбірних металевих гаражів на територіях ОСББ біля багатоповерхових житлових будинків. Загалом проінвентаризовано 117 металевих гаражів. На офіційному сайті міської ради, Фейсбук-сторінці управління та в газеті «Звягель» розміщувались повідомлення про необхідність власникам користувачам гаражів надати до управління містобудування, архітектури та земельних відносин міської ради наявні документи та дозволи, на підставі яких ці гаражі встановлені та використовуються. Уся наявна інформація систематизується, робота з інвентаризації збірно-розбірних металевих гаражів продовжується. Тому, користуючись нагодою, ще раз закликаю всіх свідомих громадян до узаконення або знесення таких гаражів. У березні 2023 року за дорученням міського голови та депутатів міської ради працівниками управління проведено візуальний огляд будівель на головних вулицях міста на предмет їх естетичного вигляду з метою впорядкування опорядження головних фасадів будівель. За результатами проведеного візуального огляду сформовано перелік будівель, фасади яких не відповідають естетичному зовнішньому вигляду та належному технічному стану. Власникам будівель направлено відповідні звернення про необхідність у визначений термін здійснити ремонтні роботи, оскільки саме власники і користувачі несуть обов'язки по утриманню, проведенню ремонту, реконструкції, реставрації фасадів будинків і споруд, що належать їм на праві власності. Дякую власникам, які з розумінням віднеслись до вимог та рекомендацій і здійснили ремонтні роботи. На рахунок власників-користувачів, що проігнорували звернення, повідомляю, що на адресу управління житлово-комунального господарства та екології міської ради направлені листи про вжиття відповідних заходів адміністративного впливу. Тож будьте свідомі та разом зробимо наше місто охайним, привабливим для гостей та комфортним для проживання. Також у березні поточного року працівниками управління на підставі розпорядження міського голови було проведено перевірку існуючого стану зупинок маршрутних транспортних засобів на території міста Звягель, які встановлені в блоці з тимчасовими спорудами.
За результатами проведеної інвентаризації сформовано перелік зупинок, визначено зупинки, що потребують проведення комплексно-ремонтних робіт. Користувачам тимчасових споруд направлено листи про виконання певного переліку робіт для забезпечення сучасного зовнішнього вигляду тимчасових споруд та зупинок. Постійно проводиться роз'яснювальна робота з користувачами тимчасових споруд щодо підтримання зовнішнього вигляду як таких споруд, так і зупинок. Наразі зупинки громадського транспорту в блоці з тимчасовими спорудами потребують модернізації, створення комфортних умов під час очікування громадського транспорту, оновлення лав для сидіння, захисту від несприятливих погодних умов, освітлення у вечірні години. А тому пропонується встановлення сітілайтів на зупинках. Одним із прикладів зразкової зупинки є її встановлення у блоці з тимчасовою спорудою на вулиці Соборності поруч з ліцеєм номер 3. Під час щорічної перереєстрації тимчасових споруд буде доведено до відома їх власників про виконання вищевказаних заходів. Одним із структурних підрозділів управління є служба містобудівного кадастру. Містобудівний кадастр – це державна комунальна система зберігання і використання геопросторових даних про територію. Складовою частиною містобудівного кадастру є єдина державна електронна система у сфері будівництва. Протягом 2023 року до системи містобудівного кадастру внесено відомості про єдину цифрову топографічну основу 1 до 10 тисяч, межі 9 населених пунктів, опрацьовано 114 проектно-технічних документацій землеустрою і внесли відомості про інженерну транспортну інфраструктуру, будинки, споруди, пам'ятки історико-культурної спадщини, реєстр назв вулиць та інших поіменованих об'єктів місцевості. На даний час проводиться робота щодо максимального наповнення баз даних для впровадження програмно-технічного комплексу, який буде використовуватись при створенні Державного містобудівного кадастру України та наповнення баз даних відповідною інформацією з метою автоматизації процесів містобудівного розвитку території громади. Працівниками управління активно долучались до розробки стратегії Звягельської територіальної громади. У грудні 2023 року відбулася стратегічна сесія стосовно напрацювання пропозицій заходів у сфері просторового розвитку та мобільності. В ході засідання було запропоновано ключові стратегічні цілі та тематичні напрямки в галузі містобудування та архітектури, ландшафтного дизайну, транспорту та мобільності, земельних відносин та розвитку старостинських округів Звягельської міської територіальної громади. Наразі це вся інформація, яку я хотіла вам донести про роботу нашого управління у 2023 році.
Звичайно, результат роботи управління – це командна робота, тому я в першу чергу дякую ввіреному мені колективу за відповідальність та професіоналізм. Також дякую керівництву та депутатському корпусу за злагоджену роботу. Якщо є якісь питання, на які варто було би відповісти, то, будь ласка, чекаю на них. Будемо надавати відповіді та роз'яснення. Ну, запитань наразі немає, тому, користуючись нагодою, вітаю всіх з прийдешніми святами, гарного всім настрою та найшвидшої перемоги. До нових зустрічей. Готові до надання відповіді, будь ласка, звертайтесь. До побачення. Дякую за увагу.